Я тебе обожнюю. Що за чортівня? Офіціантку, бігом сюди! Це що таке?
Пане, що сталося?
Питаєте, що сталося в моєму салаті замість креветки муха? Як таке можливо? Подивіться!
Я зараз же подзвоню у Міністерство охорони здоров'я.
Так.
Вони закриють цей генделик назавжди.
Будь ласка, не треба. Мені дуже шкода.
І це все? Ні, ні, ні. Тобі це так просто не минеться.
Пане, будь ласка, мене звільнять.
То не мої проблеми, Люба.
Перепрошую, я Адам, власник і шеф цього прекрасного ресторану.
О, дуже приємно, пане, дуже приємно.
Радий знайомству, у вас щось сталося?
А, та наче... Ні, все добре.
Дякую.
Так, усе добре. Окрім того, що ваша офіціантка принесла мені муху в салаті, погляньте, це що взагалі таке? Ви, мабуть, жартуєте, так?
Не може бути. Я сам робив цей салат.
Та ви що?
Емі.
Я не знаю, як вона там опинилася. Може, впала, коли я несла тарілку, але.
Емі. Тебе звільнено. Дорогі гості, сідайте, будь ласка.
Так. О, так, дякую.
Я хочу вибачитися за цей неприємний інцидент особисто.
Дякую, це дуже люб'язно. У нас були гроші, та платити ми не любили. І невдовзі життя жорстко мене покарало за мою жадібність. Це що, типу, якийсь подарунок?
Можливо, заждіть хвилину.
О! Вау, круто!
О, дякую.
Що відбувається?
О, спочатку дами.
О, м. А?
Просто увімкніть.
Це якась помилка і...
Навіть не думайте втекти, бо будете мати справу з Бобом. Тож, таки мушу визнати, Вийшло досить майстерно. А тепер ваша черга.
Що це таке?
Тут рівно п'ять тисяч.
Що?
Повторіть цю сценку у моїх конкурентів через дорогу, і я дам ще п'ять. М?
А, послухайте, це дуже щедро, але я не впевнена.
Ні, ні. Якщо заплямуєте репутацію моїх конкурентів, я зароблю набагато більше. Просто повірте мені.
А, але якщо ми... Якщо у нас не вийде.
Ні, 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 все вийде. Ми ж таке вже купу разів робили. Ми там такий скандал влаштуємо, що до них навіть пси їсти не підуть, обіцяю.
Радий, що ми домовились.
Дякую вам. Не слід було погоджуватись. Дуже скоро моє життя змінилось раз і назавжди.
Усі гроші, які ми заробимо сьогодні, підуть
Джеку, зачекай.
Що трапилося?
на добру справу.
Глянь, глянь туди. Я не думаю, що це слушне місце для нашої, ну, ти розумієш, справи.
Та годі! Це ж просто вистава! Не забувай про десять штук, десять штук.
Будь ласка, прошу тебе, ні.
Ні, ні, ні.
А...
Ти це серйозно після всього, що ми разом пройшли?
Джеку.
Та годі, якщо не хочеш цього робити, то йди, я сам все зроблю.
Джеку, будь ласка, твоя жадібність не має меж. Зупинись, бо потім пошкодуєш, повір мені.
Тобі підручники з моралі писати.
Друзі, разом ми вже зібрали три тисячі доларів для нашої дорогої Кейт. Щиро дякуємо всім.
А, пане ведучий, дайте мені, будь ласка, мікрофон. Я маю важливе звернення до всіх гостей.
О, звісно, пане.
О, дякую. <clears throat> А, шановні гості, сьогодні чудовий вечір, але я мушу вам дещо сказати.
Дякую.
Ем, пане? Усі чекають.
Вибачте, що?
Ви хотіли щось сказати. Усі чекають.
О, так.
А, я. Я хотів би. Хотів би. А, хотів би пожертвувати для Кейт ще п'ять тисяч.
Браво, пане! Це справді шляхетний вчинок! Оплески, друзі!
Я.
Куди ж ви так поспішаєте, друже? Ну як же наша угода?
Я. Я не зміг. Якби ви тільки поглянули в очі тієї дівчинки, то зрозуміли б, що гроші не головне в житті.
Я думав, ви далекі від поняття співчуття та доброта.
Я теж так думав, але, дякувати Богу, передумав. Дайте мені трохи часу, я все поверну. Ось можете взяти мій годинник в заставу, я... Будь ласка.
Ви пожертвували ті п'ять тисяч на добру справу. На моєму благодійному вечорі.
А, чекайте, що? А, це хіба не ресторан конкурента?
Це мій ресторан теж. Я просто дав вам шанс вчинити правильно. І радий, що ви ним скористались.
Дякую вам за цей шанс. Дякую. Жадібність може зруйнувати твоє життя, а щедрість може врятувати чуже.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.